Доброго дня, ви дивитесь телеканал "Соціальна країна", а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Поруч зі мною Євген Сітенко, це боєць батальйону "Азов", який постраждав під час війни, який зараз стикається з бюрократичною машиною для того, щоб надали вам статус бійця АТО, для того, щоб, ну, багато причин, все тоді по порядку. Добрий день.
Так, доброго дня.
Доброго дня. Ми знаємо, що дуже важко отримати статус бійця АТО. І, здається, за перші там 3 місяці отримало там, ну, буквально там, може, там з десяток, може, там зі два всього-навсього.
Ну, хай, допустим, до півсотні чоловік, да.
І все. А чому так відбувається? Хто заважає і що робити? Хто може допомогти?
Хто заважає? Ну, як ви всі знаєте, та, в принципі, як всі люди нашої страни знають, що нашу страну називають Україна, а Україна — це покруче страны Гондурас. Вот, то у нас все в руках бюрократії і наших олігархів. Вот. Я, допустим, не пойму, чого не можна сделать так, щоб всі документи делались в одном месте. То есть укоротить мальоха цей весь процес. От боєць, да, він приїхав із фронту, там в нього немає якоїсь конечності, так як у мене ноги, да. Мені не слишком удобно там мотатися по всім інстанціям, получи тут печать, потім їдь в другий кінець города, там получи печать, блін, потім вертайся назад. У мене не так уже много сил, щоб мотатися туди-сюди.
Мгм. А скільки взагалі нужно зібрати папірців для того, щоб отримати статус АТО? І що вимагають, які підтвердження? Недостатньо, ну, довідка, наприклад, з командира батальйону "Азов"?
Не, надо ще копія паспорта, ідентифікаційний код, потім це що, то есть заключение комісії військово-лікарської, що ти там получив ранення внаслідок такого-то, такого-то. І що ти, то есть заключение, расследование должно пройти, що ти действительно був в зоні АТО і ранення там получив.
Мгм.
Є случаї такі, що даже надо свидетелей предоставить, що ти там був. А якщо свидетелі — це хлопці, допустим, яких уже немає, і хто докаже, що ти там був?
Але з іншого боку, людина може приїхати будь-якого міста України, назватися добровольцем, який служив в батальйоні "Азов". Десь він на виробництві або там щось там він робив у себе в гаражі, втратив там палець або там частину руки і сказав: "Дайте мені статус АТО". Ну, тобто, з іншого боку, можна бюрократично цю машину зрозуміти?
Ну, у нас, як ви кажете, там боєць полку "Азов", да, у нас таке не прокатить. Там все відслежується, то есть там всі знають повністю всіх бойців.
Хто дійсно служив, а хто там і взагалі і близько не був. Тобто все не так просто зробити. То що полк "Азов" підпорядковується зараз МВД України. Вот. І зараз входимо ми до Нацгвардії, тобто переходимо в Нацгвардію. Вот. І поки я от підпорядковуюсь МВД, от в мене все по МВД йде. Тобто от я й досі не отримав статусу учасник бойових дій.
Угу.
Уже, ну, почти третій місяць мені це все делають. І постійно я мотаюсь. От чого боєць должен сам мотатися по всім інстанціям? Вообще він цього делать не должен. Цим должны заниматься ті, куди він підпорядковується. Вони должны самі собирати документи, то есть тобі все надавати. Мені це вже делають третій місяць. От коли я не приїжджаю, да, там в глав, мені кажуть, що твої документи там на міжвідомчій комісії. Уже Бог зна скільки місяців. Чо так довго? Що там можна делать?
Але ж ви особисто зустрічалися, ну, наприклад, з Турчиновим, який вручав вам ключі від квартири, як в фільмі говорили, где деньги лежат.
Ключі від квартири. Ну да.
Ви вже отримали ключі, є вже ордер на квартиру?
Не, ключи есть с собой, могу показать. <laughs>
<laughs> Ну, добре, ми віримо в нас.
А ордера немає. Отут вже настає реально, то есть, наша українська і бюрократія, і вообще не поймеш, хто за що відповідає і за що ми стояли на Майдані. От получається так от. Дивіться, я не получив статус учасника бойових дій, да? Вот. Скажуть, що мої діла на міжвідомчій комісії. Так же само я не получив ордер на квартиру, то есть на вселення туди.
Мгм.
Вот. Я ще не оформив собі пенсію, і в мене ще немає корочки інваліда війни. Отут вже зовсім другі сложності. От видите ли, нашим воєнним це все зробити намного проще. Так як вони воєнні, я не кажу, що всі військові погані там хлопці, ну, много случаїв, там, де воєнні там на сторону врага там перебігають, здають оружие, там біжать куда-то і тому подобне. Або вони там ждуть приказа откудась. От. Чого така несправедливість? От дивіться, їм, от в мене друга група інвалідності, да? От мені на комісії МСЕК, ну, це комісія, яка тобі дає групу інвалідності, давали там, ну, хотіли дати третю групу інвалідності, так як ноги нема.
Мгм.
Вони мені це усе доказують тим, що в них є якийсь старий закон, в якому це все написано. Хоча, блін, большинство людей знає, і юристів, що при такій потері треба давати другу групу інвалідності. Ну, мені дали другу групу інвалідності, це з великим трудом там добилися. Да? От є ще хлопці, які теж через суд там добивались другої групи інвалідності. От. По другій групі інвалідності Бойцам, які були в зоні АТО і отримали там ранення, да, от, їм положено 240 з чим-то тисяч гривень разової грошової допомоги від государства.
Але у вас нема папірця, що ви учасник АТО.
Да, в мене ще немає цього, що я там був.
Угу.
Ну як? Розслідування то пройшло, доказано, що я там отримав ранення, але учасника бойових дій в мене нема. 240. А добровольцям, от як я з полку Азов, да, підпорядковуюсь МВД, там зовсім другий закон.
Угу.
От мені на комісії МСЕК сказали: от тебе друга група інвалідності дана на год, бо, видите ли, в мене через год нога виросте. Вот так. Ты получаешь от государства должен получить 240 там с копейками тисяч гривен разової грошової допомоги. Мені насчитали всего лишь там 30 с чем-то тысяч я должен получить.
А як вони все це обґрунтовують? Чому на 200?
Бо, видите ли, оклад міліціонера у нас составляє 700 гривен, ниже прожиточного минимума.
Угу.
Вот. І вони там за стаж, за всяку ерунду насчитали. Бо, видите ли, а там, де 240, цей закон розпространяється тільки на пограничників, СБУ і там, ну, на воєнних. Вот. А на добровольців, там, хто під МВД, ми, видите ли, не воювали. Ми просто ніщо. Хотя, если так разобраться, за всю войну добровольцы сделали больше, блин, чем вся наша армия вместе взята.
Ну, здається, і добровольці, і волонтери.
Так, волонтерам так це вообще огромне спасибо. Блін, я не знаю, якби не волонтери.
Мені іноді здається, що бійці на фронті воюють насправді на два фронти. Попереду це терористи і російські війська, а десь збоку це бюрократія штабу Міністерства оборони.
Так. Ну, конечно. Там, <laughs> ну, це довгі історії, коли там, блін, генерали або ще хтось получають там учасників, куча медалей. От ви обратіть внимание, у нас, да, війни до цього времени не було. Зато з кожним годом в генералов у нас медалі і орденов все більше, більше і більше.
Ну, у нас були миротворчі місії там в Югославії, там Косово.
Ну да, за скільки? Це він за кожен год їздить куди-то в миротворчі місії, в Нігерії де-то воює, чи що.
А це правда, що вам у медичну картку записали, що це був нещасний випадок?
Вот. Травма на виробництві. Ну так, травма на виробництві. Там просто є графа, де указано. Тобто, або цей бланк старий, його ще ніхто не переділував, або я просто не розбираюся в цій всій ерунді.
Угу.
От, ну там було написано, що нещасний випадок там на виробництві. Вот.
А волонтери є, які не тільки завозять на фронт теплі, теплі речі, там тепловізори і так далі, а є волонтери, які надають юридичні послуги. Ви зверталися до адвокатів, які працюють саме з учасниками?
Ну так, у нас в полку Азов є юрист, от він зараз займається цим питанням насчет грошової допомоги.
Угу.
Чого така несправедливість? Ми що, не воюємо чи що?
Я от не пойму, чого так. І от дивіться, от в мене сусід є, да? Він військовий, да, він пограничник, вот. Він получив уже інваліда війни корочку, учасник бойових действий, там і медаль дали за інваліда війни, там, вот. Він для цього, для інваліда війни, поїхав до себе додому в собес, здав розслідування, копію паспорта, ідентифікаційного кода і справку із часті, що він там дійсно був. Йому виписали в течение дня корочку інваліда війни. Мені, щоб отримати корочку інваліда війни, треба спочатку ще, блін, здати їм туди корочку учасника бойових дій. Чого така різниця?
А може, ви якийсь незручний боєць були в Азові? Може, були якісь конфлікти там з командиром батальйону, може, ще щось.
Не.
А, до речі, зараз Андрій Білецький, він у Верховній Раді.
Так.
І багато хто з командирів інших батальйонів також зайшли у Верховну Раду.
Ну,
Тобто їм не треба доказувати і розказувати, що насправді відбувається на передовій і на фронті. Вони б могли там якусь там...
вони самі знають, що там відбувається. От, як вам сказати, Андрій Білецький, от для мене, та як для більшинства наших бойців повністю з усього полка, він той самий, блін, брат, старший товариш, ну, коротше, як батько. Він постійно з нами йшов в бой. Ніколи такого не було, знаєте, як в армії. Офіцера дали там прикази і самі сидять там де-то в землянці, в бінокль дивляться.
Угу.
Це завжди попереді нас вів нас бой. І ніколи не було, що він там де-то ховався, кого-то бросав і постійно старався чимось помочь. Даже зараз от він став депутатом, да, там можна було подумати, та все, дорвався там до власті і забув про всіх. Ні. Старається чимось помочь, там і дзвонить, приїжджає, і провідує і ранених, там, і, ну, все делає, що тільки може. Так що,
Тут переймаються, що можливий буде третій майдан, коли з фронту повернуться люди, які зараз стоять на передовій.
возможно.
Які настрої? Ви ж спілкуєтесь з товаришами, що вони там відчувають?
Звичайно.
Але з іншого боку кажуть, що, ну, бойовий дух піднесений, там все добре і люди готові там...
Ну, бойовий дух піднесений в фронті благодаря, блін, ну, дітям, які там нам присилають рисунки, всякі поделки ручні.
Угу.
Вот. Также нашим родичам і твоїм товаришам, які поруч з тобою, і волонтерам. От чесно, за всю війну волонтери зробили більше, ніж все наше государство, блін, вместе взяте.
Угу. Я це чую, ну, майже кожен там день.
От я просто не пойму, що так. От що-то волонтерам, блін, от намного якось хочеться помочь, чим нашому государству. От якщо государство не хоче, там наш президент, да, там прем'єр-міністр об'явить, там, що воєнне положення, там дать оружие, все, дать воювати, разрешить, То, блін, не хочете армії разрешить, дайте добровольцям повоювати. Ще в начале війни були такі слухи, між там бойцями ходили, от дали б нам оружие, там, блін, тяжеле вооружение, блін, ми б закончили ще там, як тільки воно це все починалося. Ще б там його все придушили. Ну, значить, кому-то то выгодно.
А зараз перемир'я і, здається, ну, ми там чуємо.
Перемир'я? А ви десь таке чули?
<laughs> Так, ми чули. Ну, наприклад, там засоби масової інформації говорять про те, що там вночі там було декілька обстрілів, а зараз насправді тиша. А що насправді відбувається на війні?
На війні? Ну, тиші там почти ніколи не буває, хіба що чуть менше починають стріляти.
Угу.
А так постійно бомблять. Ну, сепаратистам воно не волнує. Тишина, не тишина. От поначалу, да, вони кому-то підпорядковувалися. А зараз, якщо вже пішли случаї, що вони між собою воюють, то їм ніхто не указ, вони там уже територію ділять. І на них оця тиша там і перемир'я, воно не розпространяється. А нашим бойцям просто не дають прикази, щоб ми відбивалися. По нас стріляють, а ми сидимо тихенько. Бо, видите ли, стрельне в ответ, або в тюрму сядеш, або ще куди-то. Скільки таких случаїв, коли командири своїх бойців виводять, а потім їх судять?
У вас зараз, ну, не можна сказати, що настрій, ви зневірений, ви там склали руки, що, ну, ви дуже активна людина, і коли ми готувалися до ефіру по спілкуванню по мобільному телефону, я відчуваю, що є що сказати там командирам якихось, там чиновникам, і це не дуже там приємні слова.
Ні.
А які плани, ну, на майбутнє? Що будете робити?
Получу протез. Вот, я його вже, в принципі, получив. І то це благодаря спочатку волонтерам, журналістам, з допомогою яких ми там добивалися, щоб нам поставили нормальні узли.
Угу.
Тобто протези, там оцей узел один від GK, там пол лимона стоїть.
Угу.
Це з Англії узел. Вот. Ну, конечно, за счет государства. Це, наверное, единственное, що воно виділило. Вот так вот. Научусь ходить нормально. Дальше планирую назад до хлопців на фронт. Надо ж Україну, блин, защищать.
А з протезуванням були якісь проблеми, чи не було проблем і, ну, все йшло, ну, так би мовити, як по маслу?
Ну, протезування — це сложний процес. То есть, як, ти постійно, от ноги нема, ти її постійно ощущаєш.
Угу.
То есть, ощущаєш кожен палець і все остальне. Вот. А так, коли тобі ставлять, то есть, ногу, тобі до неї треба ще привикнути. То есть, щоб твій мозк сообразив то, що в тебе немає ноги, а є вже друга.
Угу.
От це, ну, це тяжелый процес. Там саме головне — це культеприйомник, в якому тебе буде сидіти нога. От. І це, звісно, морока.
І пропонувалися якісь там види протезів, можна було щось там вибрати, держава там йшла на зустріч, тобто в цьому.
Ну, це зараз уже благодаря от вашим, так би сказати, товаришам, теж журналістам, от, коли ми почали робити такі сюжети, от заяви, що там вообще як должно все происходить. От, тебе кладуть в клініку, да, на протезирование. Вот. Тобі должны прийти і спросити тебе, чим ти хочеш займатися. От там активний образ жизни, ще якийсь там, сидячий і тому подобне. Для кожного чоловіка є свій узел. Тобто для того, чим він хоче займатися. Должны спросити. А тоді предоставити тобі два там, чи три узла, ти їх должен переміряти і з них вибрати якийсь один. У нас було все спочатку не так. Ми прийшли, нам оце поставили, все, ходіть, ребята, все класно. Вот. А потім, коли ми вже там от полежали місяць, вже другий, приходили до нас волонтери, там журналісти, і вони розказували, що є такі-такі узли, там та компанія, та компанія предоставляє. І ми вже почали, то есть, самі понемногу соображать і оце все починати делать. І отак ми добилися от вже намного лучших узлов, типа VGK, який повторяє повністю всю твою ногу, то есть підстраюється під твій темп ходьби. Отак ми добилися це всього.
А не буде потім складнощів, якщо ви вже у вас є довідка про те, що ви інвалід другої групи, а потім буде протез, і ви хочете знову йти на фронт. Потім не буде ніяких перепонів, як ви думаєте?
Ну, якщо, я думаю, нормально навчився ходити, і в тебе є желання, знаєте, як очень захотеть, можна в космос улететь. Головне було б желання. Я просто не хочу, щоб в будущем, да, от, хто, якщо не ми, буде отстаивать, ну, нашу страну. Я не хочу, щоб в будущем моїх дітей там обижали або унижали за те, що ми українці. От я лично такого не хочу. Во-вторых, мы исправляем, можно так сказать, ошибки наших родителей. То, что родители в свое время не могли подняться и навести порядок в нашей стране. І от зараз ми за це стоїмо. Стоїмо за нашу страну. То що от яке має право Росія, да, колись ми входили там в Советский Союз, там і Білорусія входила, і много стран. Но ми зараз независимі, яке вона має право прийти, от взяти і забрати. Так а чому ми так не можемо? Давайте ми теж зараз прийдемо в Росію і заберемо. Повірте, в добровольців, та зараз навіть воєнні почали вже соображати, от У нас сили духа, блін, хватить, щоб, блін, прийти в Росію і забрати собі. Та я там на Красній площади огурцы садить буду. То есть, чого нельзя так взять и сделать?
Я бачив у вас на Фейсбуці вашого сина, і він зі зброєю. Ну, це іграшковий там був пістолет.
Ну да, пістолет.
Ви не боїтеся, що діти війни, вони будуть, ну, трохи інші, і це не піде їм на користь?
Ну, я йому ще не розказую, що таке війна і тому подобне.
Угу.
То його игрушка, він просто грається. Я йому ще подробно не розказую і поки не хочу, що це таке. А так він ходить в садик, може, там щось і узнає.
Угу.
От, ну, вже кричить, там і стрижку хочу, як у папи, і хочу вообще бути як папа там. Все класно.
Ну, це добре, коли діти хочуть бути схожими, і це їх відверте бажання на батьків. Євген Сітенко, позивний "Стаф", боєць батальйону "Азов".
Полку вже.
Боєць полку "Азов". Дякую, що завітали до нас.
Так. Дякую вам.
До телеглядачів на телеканалі "Соціальна країна", а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.